Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу D1 програма «Діалог». І сьогодні гість у студії Володимир Олійник, автор програми «Смачного». Пане Володимиру, вітаю!
Я вас вітаю.
Ми звикли вас бачити зовсім на іншій локації, на власній кухні. Сьогодні ми вітаємо вас у студії. І скажіть, будь ласка, ви автор та ведучий програми «Смачного». Більше ніж 2 роки ви ведете цю передачу. Як за ці 2 роки вдосконалилась вона? Що ви переживали взагалі під час повномасштабної війни? Чи змінився контент? І як взагалі телеглядачі наразі реагують на вашу передачу?
Спочатку це була програма, яка зв'язувала два розділи культури народів – це літературу і кухню. Це була програма, коли ми розповідали про якісь твори, про письменників, про те, які страви там в цих творах використовуються, тому що часто кулінарний контент використовується письменниками для вирішення особливих питань. От. Іноді, особливо в драматичних творах, іноді якісь питання, які іншим шляхом не можна вирішити. Ну, наприклад, там в одній з п'єс Тургенєва весь час герої виходять на сцену і питають: а скоро обід? А скоро обід? І це надає якогось такого особливого драматизму, ну от такий прийом. І дуже часто це використовується письменниками. От ми почали з такого формату. Він, правда, трошки важкуватий <laughs> для глядача, я розумію, тому що, ну, знаєте, є люди, які люблять кулінарію, і вони дивляться кулінарні програми. Є люди, які люблять літературу, і вони з задоволенням слухають літературні програми. Але так, що пересікались аудиторії, ну, не дуже багато таких людей. Але потім почалась війна. Я взагалі вирішив, що я не буду записувати більше програм, тому що, ну, я вважав свій контент, ну, дещо розважальним, я вважав, що не на часі, коли війна, якісь речі такі розважальні використовувати. Ну, але пройшло кілька місяців, і до мене звертались люди, і глядачі, і знайомі, і, ну, казали, а чому ні? Ну, навпаки, може, людям для того, щоб зараз якось відволіктись від цих проблем, може, треба такий контент. І ми почали знову знімати, але знімати вже В іншому форматі. Вже ми про літературу не говорили, зробили легшими наші сюжети.
Легше, але все одно смачно.
Ну, а як без цього? Поступово ми стали розуміти, що є різні концепції якби кулінарних програм. Є програми, які начебто про кулінарію, але там знімається просто кіно. От красиво все там, гори, річка, там беруть барана чи двох баранів, там запікають. Ніхто не розповідає, як це робиться, що для цього потрібно. Але це красиво. І людина сидить перед екраном, їй не треба концентруватись, просто включила, глянула, красиво. А є інші передачі, коли розповідають там, для чого, для чого, навіть іноді історію страв або історію приготування і таке інше. Це трошки легше, але все одно ми зрозуміли, що людям зараз потрібно ще простіше бути. І ми потихеньку стали робити програми такі більш конкретні, більш коли ми показуємо приготування, там не розсіюючись на інші там якісь деталі. Це по-перше. По-друге, ми стали готувати більше українських страв, більше національної кухні використовувати. Я думаю, десь у мене останній контент, це відсотків 40, це чисто українська кухня. Ми експериментуємо і пробуємо зробити іще більш простіше. Ну, зараз ми трохи з каналом, до речі, велика подяка, бо ідея моя про літературу і кухню, я її виношував років 15, якщо не більше.
Це з того, що ви починали, так? Саме?
Да, з того, що я починав. І ну от, дякую каналу, вони підтримали мене і проявили інтерес, і ми почали робити цю програму, бо якби так, ну,
Ну, тоді це була цікава ідея, поки не прийшла просто повномасштабна, розумієте?
да, так,
І наразі люди, вони відчувають, що потрібна ваша, розумієте, експертна думка, ваша кулінарія, але трішечки у легшому форматі, тому що всі ми розуміємо, які часи наразі переживаємо.
да.
Тож
Ми пробуємо зараз формат взагалі, коли автора нема на екрані, а одні руки і приготування. Ну, тобто це вже якби для того, щоб людина хоче щось приготувати, от вона бере смартфон і не, як кажуть, як молодь каже, не заморачуючись, <laughs> да, на те, щоб вислуховувати різні речі, там такі, які не обов'язкові. Пробуємо такий формат.
Дуже цікава саме ідея з приводу того, що більше акцент на продукти, так? Бо вчаться.
Да, на продукти приготування і не відволікаємося на розмови, не відволікаємося там на кучері ведучого <laughs> і таке інше.
Ми знаємо, що наразі ви робите ще акцент на більш доступні продукти.
Так. Я стараюсь в своїх програмах використовувати субпродукти, які дешевші і які незаслужено забуті в нашій кухні. Є така страва фляки. Вона вважається західноукраїнською, навіть ледь не польською, але це неправда. Є такий письменник Рибаков, і він описує своє життя в Харкові в 30-х роках. І він пише, там є ринок, і він описує, що там тітки стояли і продавали фляки. А фляки – це страва, вона дуже смачна, повірте. Свого часу золота молодь там зі Львова їздила у Польщу на флячки. Фляки в Польщі вважаються стравою королів, стравою аристократів. Але вони готуються, не повірите, вони готуються з яловичого шлунку. І інші нирки, наприклад, зараз майже ніхто не використовує для приготування. Те саме можна навіть про серце сказати. Абсолютно, це повноцінні продукти, ці субпродукти так звані. Абсолютно повноцінні, але вони коштують там в 2-3 рази дешевше, ніж м'ясо, але не поступаються навіть, там, скажімо, те ж саме вим'я, або навіть шлунок, це майже чистий білок. Вот. Чистий, без холестерину і таке інше.
Пане Володимиро, це дуже актуально, тому що не кожна молодь, не кожні зараз верстви населення можуть собі дозволити саме дорогі продукти. І для кожного верства так, є своя страва. І взагалі хочеться ще спитати, а де ви взагалі берете ці рецепти? Тобто їх же ж у вас велика кількість, де ви берете це натхнення, ці рецепти?
Ну, <laughs> життєвий досвід, так би мовити. Починаючи, я часто посилаюсь, коли знімаю якісь сюжети, посилаюсь на те, що це бабусина страва, або смак дитинства. Ну, от, я пам'ятаю ці страви, і я їх повторюю. Ну, і я вам скажу, що я є автором багатьох-багатьох страв, ну, на своєму каналі.
Ви є митець, ви так бачите.
<laughs> Так, абсолютно.
Тож ми чекатимемо на кулінарну книгу.
<laughs> Ви знаєте, така ідея є.
Так?
От, і я збираю матеріал. Ми навіть у цьому році дійдемо до того, що здамо в набір, так би мовити, як кажуть.
Угу.
<laughs> в цій сфері.
Ми сподіваємося, можливо, ви навіть нам наприкінці програми скажете якісь ваші секретні інгредієнти, ваші <laughs> лайфхаки, бо ми знаємо, що у вас таких дуже багато. Якщо дивитись ваші програми, то ви кожного разу підбираєте якісь штуки, які українці до цього ще не знали. Тобто у вас, ну, дуже невичерпна кількість таких ідей. І хочеться трішечки ще поспілкуватися саме про українську кухню. Так, ми знаємо, що визнана французька, італійська. А як ви взагалі, яке у вас ставлення до української кухні? Як ви вважаєте, як вона у світі, саме з вашої думки?
Ви знаєте, чесно кажучи, різноманіття нашого українського народу, воно, очевидно, дає і різноманіття кухні. От. І ну, вона недооцінена, вона, знаєте, от, якщо ви поїдете в Нью-Йорк, да, і захочете поїсти борщ і попробуєте узнати де, то вас направлять в російський якийсь ресторан. Ну, може, зараз вже більше українські з'явилися, але тобто ми завжди були в тіні от російський ресторан, там якісь там балалайки якісь.
Але то було раніше.
Да.
То було раніше, тому що
Зараз змінюється. І я вам скажу з свого досвіду, така особливість є української кухні, може, в зв'язку з тим, що ну, у нас не у всіх верств населення в Україні свого часу був доступ до прянощів, там, до східних, таке інше. А в Україні, може, в зв'язку з цим виробився один такий смаковий додаток, який дуже рідко зустрічається в інших кухнях. Засмажка. Наша українська засмажка майже ніде в Європі не зустрічається так приготування. А у нас засмажка, ну, у всіх супах 100% засмажка йде.
тепер наші всі телеглядачі будуть знати, тому що це є тільки у нас, і це дійсно дуже доповнює, так?
Вот. <laughs> Да. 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 І засмажку можна робити. Можна робити по-різному, коли зменшуєш час приготування, скажімо, цибулі. Можна збільшити, можна злегка притушити, а можна засушити до хрусткого стану. І це різний смак буде. І плюс додатки, там прості додатки, та ж сама морква. Можна додати сало, потім страви з буряка. Буряк частіше, ніж в інших кухнях, приміняється в Україні, і теж це така особливість української кухні. І інша особливість – це широке використання вареного тіста. Таке використання зустрічається і у тюркських народів. Ми, може, не звертаємо увагу, але у нас є така, в кулінарії ми можемо прослідкувати зв'язки, старинні зв'язки литовського, польського, білоруського, українського народів. Дуже багато є страв, які від одного народу переходять до іншого.
І це показує, ну, що ми європейська країна, і ми свого часу, ну, Реч Посполіта, да, або Велике Князівство Литовське, в яке входила Україна, по своїй суті, по своїй історії ми європейці. До речі, бограч – це українська страва, але це і польська страва, це і литовська страва, і страва білоруська. Ну, вона в кожній країні має свої особливості приготування, але вона якби з'єднує наші країни. Можна ще багато розповідати про особливості. Є регіональні особливості.
Ви так розповідаєте, знаєте, що хочеться куштувати оці всі ваші страви. Ось дійсно прямо зображення в голові, воно постійно транслюється.
Да. <laughs> Дякую. Дякую.
Тож хочеться повернутися саме до ваших страв. То ми знаємо, що у програмі «Смачного» є така страва, як щука, так?
Да.
Ось фарширована щука. І що вона дуже сподобалася вашим телеглядачам, але це ж не єдина страва.
Да.
Тобто у вас
Ні, не єдина страва. До речі, фарширована щука страва, можна сказати, українських євреїв. Ну, я ще раз кажу, що ми настільки в Україні настільки інтегровані, що, ну, я думаю, що на мене люди, для яких, ну, єврейська кухня це своя, да, що вони не образяться, тим більше, ну, я там вніс пару своїх коректировок до цієї страви. І в мене в житті була сусідка, стара єврейська жінка, от, яка дуже гарно готувала. От. Але коли її просили приготувати, вона казала: ви мені оце дайте, оце дайте, оце дайте. І не показувала, не розповідала. І я згадую, коли знімав цей сюжет, я згадую про цю жінку, я їй дуже вдячний, тим більше за смак цього оригінальної страви.
фарширована щука – це один сюжет. А скільки взагалі ви підраховували, яка кількість у вас уже страв для глядачів вже є на YouTube?
Ну, ми зняли близько 180 сюжетів. І є сюжети, в яких там навіть по дві страви.
І ви постійно адаптуєтеся, так?
Да.
Тобто зараз на часі у нас, наприклад, там морква, буряк. Тобто ви адаптуєтесь ось те, що сезон.
Да.
Завершився сезон у нас літній, наразі готується осінній, і ми вже чекаємо щось на осінь.
Да. Да. Ну, а як же, а як же? Да. Ну, ми стараємося використовувати
Сезонні.
сезонні підходи, сезонні продукти. Ну, наприклад, тут два чи три сюжети ми зробили з баклажанами. Зараз сюжет з гарбузиками. Є такі гарбузики, продаються невеличкі.
От я коли купив і став, ну, готувався знімати, мені там вдома кажуть: та що ти купив, це ж декоративні. Ні, вони прекрасні, прекрасного смаку, от гарбузики. І я вам скажу, що є, наприклад, якісь речі такі, якісь, ну, поза увагою проходять, а можна, ну, смакоту просто виготовляти. Наприклад, у нас зараз спокійно росте айва, я знаю, але з айви, окрім варення або там, ну, соку, майже нічого не готують. Є страви кримсько-татарської кухні, страви з айви, дуже оригінальні, дуже смачні, і це, ну, воно не рідко зустрічається десь на столі, і навіть в ресторані, а воно, ну, я вам кажу, дорого коштує, по як смаку.
Тож нашим телеглядачам потрібно слідкувати за тим, що буде відбуватися у програмі, вашій програмі «Смачного». Ми дуже вам, Володимире Михайловичу, дякуємо за цю приємну, смачну бесіду. Чекатимемо на нові випуски вашої програми «Смачного». Тож дякуємо усім телеглядачам. З вами на телеканалі D1 була програма «Діалог». У студії гості Володимир Олійник, автор та ведучий програми «Смачного».